Вітаю вас, любі учні, на уроці математики. Будь ласка, приготуйте, чи все готово до уроку? Підручник, зошит, ручка, простий олівець і щоденник. Організуємось на урок. Перевірте свою поставу. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Отже, часу ми не гаємо, урок математики розпочинаємо. Діти, відкрийте підручники. Сьогодні ми будемо з вами працювати на сторіночках сорок і сорок один. Ми продовжуємо з вами подорож два по місту. Множення та ділення двоцифрових чисел на одноцифрове. Ми зробимо з вами сьогодні крок двадцять та опануємо таку тему – множення одноцифрового числа на двоцифрове. Правило множення числа на суму. Ваше завдання – опанувати сьогодні такими вміннями, вчитися виконувати дію множення, вміти користуватися законами множення та знати правила обчислення. Робота за підручником. Діти, згадаємо з вами закони множення. Завдання двісті п'ятдесят сім. Установи відповідність між законом згідно запису зліва, що ми бачимо у підручнику, з його назвою закона справа. Розглянемо перший вираз. Добуток А і Б помножити на С. Це дорівнює А помножити на добуток Б помножити на С. Отже, ми бачимо з вами три множники. Як сполучити множники і знайти добуток? Можна сполучити будь-який множник, і добуток не залежить від того, яким способом згруповані його множники. Отже, це закон, так, це сполучний закон множення. Молодці! Розглянемо наступний вираз та установимо відповідність між законом. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Так, і це закон, вірно, переставний закон додавання, який говорить про те, що від перестановки доданків сума не змінюється.
Розглянемо наступний вираз. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Установіть відповідність. Так, і це переставний закон множення. Говорить про те, що від перестановки множників добуток не змінюється. Молодці! Розглянемо останній вираз. Зверніть увагу, прочитаємо. Сума А плюс Б помножити на С. Щоб помножити суму на С, можна помножити С на кожний доданок. Наприклад, А помножити на С, Б помножити на С і утворені добутки додати. І це закон? Так, вірно, це розподільний закон множення. Завдання двісті п'ятдесят вісім. Обчисли зручним способом, який закон використано. Розглянемо вираз п'ятнадцять помножити на чотири. Яким зручним способом краще обчислити? Так, можна використати розподільний закон. Отже, число п'ятнадцять розкладаємо на зручні доданки, як десять плюс п'ять і множимо на чотири. Згідно закону чотири нам потрібно помножити на доданок десять помножити на чотири і на другий доданок п'ять помножити на чотири. Знаходимо добутки десять на чотири – сорок, плюс п'ять на чотири – двадцять. Додаємо результат і отримуємо шістдесят. Наступний вираз сто помножити на три. Яким зручним способом виконати дію множення та знайти добуток чисел? Щоб виконати множення одноцифрового числа на кругле число, можна виконати дію згідно розряду. сто помножити на три дорівнює сто розряд одна сотня, множимо на три і отримуємо три сотні. три сотні дорівнює числу триста. Отже, сто помножити на три дорівнює триста. Наступний вираз. п'ять помножити на суму чисел сімнадцять плюс три, і який буде зручний спосіб для обчислення. Згідно закону множення, складно буде п'ять помножити на сімнадцять на двоцифрове число. І краще який спосіб обрати? Так, краще обчислити згідно порядку обчислення арифметичних дій. Чому? Тому що сума чисел у дужках дорівнює круглому числу. А множити на кругле число – це легко. Отже, п'ять помножити на суму чисел сімнадцять плюс три п'ять множимо на двадцять, сума в дужках. Далі п'ять на двадцять, п'ять на два десятки, це отримуємо число десять, а десять десятків – це число сто. Можна згідно розряду або можна виконати множення без нулів, а потім дописати нулі. п'ять на два – десять і дописуємо ще нуль, отримуємо число сто. Молодці! Наступний вираз дев'ять помножити на сім. І ми бачимо, що дію множення краще виконати згідно знань таблиці множення. Можна використати переставний закон, якщо важко згадати таблицю дев'ять помножити на сім, краще може згадати сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. І останній вираз обчислимо дев'яносто дев'ять плюс один в дужках помножити на п'ять. Який зручний спосіб обрали? Так, вірно, згідно правила порядку обчислення арифметичних дій. Перша дія в дужках дев'яносто дев'ять плюс один отримуємо суму чисел сто, сто множимо на п'ять. Можна виконати дію множення згідно за розрядами числа. Одна сотня помножити на п'ять, отримуємо п'ять сотень, п'ять сотень дорівнює числу п'ятсот. Або згідно виконання множення круглих чисел, один множимо на п'ять, нулі відкидаємо, дорівнює п'ять, і дописуємо два нулі, отримуємо число п'ятсот. Отже, використання закону множення, розподільного закону, буде складніше. Множити п'ять на дев'яносто дев'ять – це довше. Отже, діти, обираємо той спосіб, який буде для вас зручним і швидшим. Розв'яжемо задачу двісті п'ятдесят дев'ять. За одну секунду хлопчик пробігає відстань у п'ять метрів. Скільки метрів він пробіжить за двадцять секунд? Так, міркуємо так, якщо за одну секунду п'ять метрів, скільки за двадцять? Отже, потрібно число п'ять збільшити у двадцять разів дією множення. двадцять на п'ять дорівнює сто метрів, пробіжить за двадцять секунд хлопчик. Відповідь сто метрів.
Діти, ми з вами навчилися множити двоцифрове число на одноцифрове. Використовуємо закони множення, правила обчислення. Діти, а як виконати множення одноцифрового числа на двоцифрове? Нам допоможе Поспішайко. Прочитаємо його поради. При множенні одноцифрового числа на двоцифрове можна застосовувати переставний закон. Розглянемо на прикладі виразу три помножити на вісімнадцять. Дорівнює, переставляємо множники, вісімнадцять помножити на три, дорівнює в дужках, що ми бачимо, що число вісімнадцять розклали на зручні доданки, як десять плюс вісім і помножити на три. Далі ми використовуємо розподільний закон. три множимо на десять, отримаємо тридцять. три множимо на вісім, отримаємо двадцять чотири. Результати додаємо. тридцять плюс двадцять чотири дорівнює п'ятдесят чотири. Давайте з вами спробуємо виконати завдання двісті шістдесят, застосовуючи переставний закон множення, та знайдемо добутки. Поставте на паузу, спробуйте виконати самостійно, а після перевірте своє обчислення. два помножити на сорок три. Використовуємо переставний закон. сорок три помножити на два. Далі розподільний закон нам допоможе розкласти число сорок три на зручні доданки, як сорок плюс три і множимо на два. два, що нам помножити на кожен доданок. Отже, сорок помножити на два, плюс три помножити на два. Знаходимо добутки сорок на два – вісімдесят, три на два – шість. Отже, вісімдесят плюс шість дорівнює результату вісімдесят шість. Далі розглянемо три помножити на тридцять два. Дорівнює тридцять два помножити на три. Використовуємо розподільний закон. Розкладіть число тридцять два на зручні доданки. Так, тридцять плюс два і множимо на три. три нам потрібно помножити на кожен доданок. На перший, на другий доданок. тридцять помножити на три, два помножити на три. Знаходимо добутки, додаємо дев'яносто плюс шість і отримаємо результат дев'яносто шість. Молодці! Наступний вираз чотири помножити на двадцять один. Використовуємо переставний закон двадцять один помножити на чотири. Число двадцять один розкладаємо на суму зручних доданків як двадцять плюс один І множимо на чотири. Використовуємо розподільний закон. двадцять множимо на чотири, один множимо на чотири і добутки додаємо. двадцять помножити на чотири – вісімдесят, один помножити на чотири – чотири, вісімдесят плюс чотири отримуємо вісімдесят чотири. Молодці! Далі, будь ласка, я прошу поставити на паузу і самостійно виконати три вирази. Діти, зверніть увагу на малюнки, які є у підручнику. Розгляньте їх і дайте відповіді на запитання. Завдання двісті шістдесят один. Перша крапочка. На газоні розпустилося двадцять квіток барвінку. Скільки пелюсток у всіх квітках разом? Скільки має пелюсток барвінок? Так, п'ять. А якщо їх розпустилося двадцять, скільки було разом пелюсток? Так, вірно, потрібно двадцять збільшити у п'ять разів. Дію множення двадцять помножити на п'ять дорівнює сто пелюсток у всіх квітках разом. Наступна крапочка. Розгляньте квітку нарцис. На клумбі зацвіло дванадцять нарцисів. Скільки пелюсток у всіх нарцисів разом? Так, вірно, молодці, потрібно дванадцять помножити на шість, тому що одна квітка має шість пелюсток. Використовуємо розподільний закон. десять помножити на шість плюс два помножити на шість і дорівнює сімдесят два пелюстки має дванадцять нарцисів. Наступна крапочка. На кущі розпустилося п'ятнадцять квіток рапсу. Квітка, яку ви бачите справа у підручнику. Скільки пелюсток у всіх квітках куща разом? Зверніть увагу, скільки пелюсток має один рапс. Квітка чотири, а розпустилося п'ятнадцять. Вірно, потрібно п'ятнадцять помножити на чотири. десять множимо на чотири плюс п'ять помножити на чотири. Вірно, дорівнює шістдесят пелюсток у всіх квітках куща разом. Молодці! Задача двісті шістдесят два. Прочитаємо разом. На змаганнях у першому запливі взяло участь п'ять човнів по чотири спортсмени в кожному. У другому запливі брало участь шість човнів, також по чотири спортсмени в кожному. Скільки всього спортсменів взяло участь у двох запливах? Розглянемо розв'язання задачі різними способами.
Отже, якщо спортсменів брало по чотири в першому запливі і в другому по чотири, в першому п'ять човнів, а в другому шість човнів. Якими способами краще розв'язати задачу? Так, вірно, можна спочатку знайти суму всіх човнів п'ять плюс шість і помножити на чотири спортсмени в кожному. Або можна окремо п'ять човнів по чотири помножити п'ять на чотири плюс шість помножити на чотири і обчислити. Отже, скільки всього було спортсменів? Перевіримо розв'язання. Отже, всього було сорок чотири спортсмени. Скажіть, які способи ми з вами використали розв'язання? Так, перший спосіб – це, так, це розподільний закон множення. А другий спосіб ми використали? Так, сполучний закон множення. Молодці. Діти, зверніть увагу на завдання двісті шістдесят три. Поясніть, як помножила мрійниця число на суму. п'ять помножити на суму чисел в дужках три плюс чотири дорівнює п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. Розглянемо інший спосіб множення числа на суму. п'ять помножити на суму чисел три плюс чотири дорівнює п'ять помножити на три плюс п'ять помножити на чотири. Отже, що ми бачимо? Що мрійниця використала розподільний закон, вона множник помножила на кожен із доданків і добуток додала п'ятнадцять плюс двадцять дорівнює тридцять п'ять. Давайте прочитаємо пораду мрійниці. Як помножити число на суму? Щоб помножити число на суму, можна помножити число на кожний доданок і знайдені добутки додати. Отже, порада, що відповідає якому закону? Розподільному закону. Діти, а зараз я пропоную використати набуті знання та обчислити вирази завдання двісті шістдесят чотири зручним способом, яким вам більше до вподоби. Розглянемо перший вираз. дванадцять помножити на суму чисел три плюс сім в дужках. Так, краще помножити дванадцять на суму чисел три плюс сім – десять. Так, отже, на кругле число легше виконувати дію множення. Отже, дванадцять на десять дорівнює добутку сто двадцять. Наступний вираз. чотири помножити на суму чисел тридцять плюс п'ять Отже, чотири важко множити на суму чисел тридцять п'ять, так? Краще використати розподільний закон, вірно. чотири помножити на тридцять плюс чотири помножити на п'ять. І додати їх добутки. чотири на тридцять. Так, сто двадцять і чотири на п'ять – двадцять. І дорівнює сто сорок. Молодці. Розглянемо наступний вираз. Так, ми бачимо вісім помножити на суму чисел двадцять два плюс вісім. І сума чисел у дужках дорівнює круглому числу тридцять. Отже, легше помножити число вісім згідно порядку дій на суму тридцять. Таблицю множення застосовуємо вісім на три. Так, двадцять чотири і дописуємо нуль, двісті сорок. Молодці. І останній вираз ми бачимо, що краще використати розподільний закон, так? три множимо на триста і три множимо на двадцять. Зараз пропоную заринути у казкову країну. Там діти всі товари продають за сонечка. Давайте прочитаємо задачу та розглянемо, як мрійниця та Поспішайко розв'язали її. У казковій країні всі товари мають ціну сім сонечок. Принцеса придбала двадцять п'ять чарівних паличок, а принц тридцять два м'ячі. Знайди вартість покупки кожного. Якщо один товар сім сонечок, якщо придбала принцеса двадцять п'ять, отже нам потрібно що? сім помножити на двадцять п'ять. А принц придбав тридцять два м'ячі, сім помножити на тридцять два. Розглянемо, як виконали множення. Який закон множення використали? Так, вірно. Використали розподільний закон множення. сім помножили на двадцять, потім сім помножили на п'ять, добутки додали сто сорок плюс тридцять п'ять і отримали суму сто сімдесят п'ять сонечок. А принц, так, сім помножити на тридцять два, сім множимо на тридцять, потім сім множимо на два, результати додаємо двісті десять плюс чотирнадцять, отже, принц заплатив двісті двадцять чотири сонечка. Діти, розгляньте гірлянду із трикутничків. Давайте зараз з вами визначимо, скільки трикутників знадобилося для всіх гірлянд. Щоб прикрасити залу, виготовили чотири гірлянди. У кожній було по п'ятдесят два кольорових трикутники. Скільки трикутників було всього? Будь ласка, самостійно знайдіть кількість. І далі відпочинемо.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну вперед веселимо.
Робота в зошитах. Діти, відкрийте зошит, правильно тримайте зошит навскоси, візьміть правильну ручку, правильно сиди. Запишіть число чотирнадцяте березня. Класна робота. Діти, за необхідністю поставте на паузу, а після продовжіть свою роботу. Запишемо задача двісті шістдесят вісім. Знайдіть у підручнику задачу, прочитайте самостійно. Після прочитаємо разом. У класі двадцять сім учнів. У кожного на парті шість цеглинок Лего. Скільки всього цеглинок Лего у класі? Дослідимо задачу. Скільки було учнів? Так, двадцять сім. У кожного скільки на парті було? Так, шість. Скільки всього цеглинок? Знайдіть значення якою дією? Так, дія множення. Запишемо. двадцять сім помножити на шість, обчислить значення, згідно якого закону використовуємо? Так, згідно розподільного закону. Натисніть на паузу за необхідністю, після продовжіть свою роботу. В дужках пишемо цеглинок і надаємо відповідь до задачі. Скільки всього? Наступна задача двісті шістдесят дев'ять. Знайдіть у підручнику, прочитайте самостійно. Після прочитаємо разом. Скільки квартир у шістнадцятиповерховому будинку? Якщо на кожному поверсі, крім першого, шість квартир. А якщо під'їздів два? Дослідимо задачу.
Скільки поверхів мав будинок? Так, будинок мав шістнадцять поверхів. Скільки на кожному поверсі було квартир? На кожному поверсі було по шість квартир. Але на першому квартир не було у нас в умові задачі, крім першого. Отже, скільки поверсів з квартирами? Так, п'ятнадцять. Скільки всього квартир? Як знайти, якою дією? Запишемо п'ятнадцять помножити на шість. І знайдіть значення кількості квартир у будинку самостійно. Запишіть пояснення. Це ми знайшли з вами в одному під'їзді. Ще запитання в нас. А якщо під'їздів два, знайдіть, якщо в одному під'їзді було скільки квартир ви знайшли? А як знайти у двох під'їздів? Так. Запишіть самостійно другу дію та надайте відповідь до задачі. Звертаю вашу увагу, що в нас задача має дві, два запитання, отже, матиме дві відповіді. Будь ласка, самостійно завершуємо запис. Дякую вам за роботу. Рефлексія. Оберіть ромашку, яка відповідає вашій роботі під час уроку. Якщо вам було легко, ви обираєте ромашку з зеленим написом. Якщо були помилки, обирайте з жовтим написом. Якщо вам було сьогодні складно, обирайте червону ромашку. Дякую вам за урок. До зустрічі!